Ось такі наслідки буревію сьогодні в Uzhgorod дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ось як бачимо, які великі гілки дерев. Був град. Це біля товариства Червоного Хреста ось така велика гілка упала, але дивимося і далі. Ось ми бачимо, багато гілок на самій набережній лежить. Ось також біля міського ЗАГСу. Ось такі гілки, повалені гілки. Дуже багато гілок, дуже багато гілок. Ну, а ось також бачимо на самій набережній гілки. Ось бачимо на зеленій зоні. Ось така велика гілка упала і лежить. Да, да, такого давно вже не було в місті Uzhgorod. Ось які гілки повалені на набережній. Дуже багато. Да, це за останні роки такого давно не було. Такого давно не було вже. Ось які дерева, які гілки. Бачимо поперек набережної. Де? Не бачу. Ось такі наслідки буревію. Поламані дерева. Оце з крон майже падало. Ось це все лежить на полу. Ось бачимо, впало на самій набережній. Ну і велика гілка, як бачите, велика гілка обломилась. Ось що бачимо від липи старої.
Ось така велика гілка. Чи це вже навіть і не гілка. Це вже, це вже стовбур дерева повалений. Це вже повалений стовбур дерева. Шкода. Дуже шкода. Це старі липи, які були висаджені ще чехословаками. Ось таку біду наробив буревій, який пронісся сьогодні по місту Uzhgorod. Підходимо до третьої школи. Також зламана. Також зламана липа. Це навіть не гілка. Це навіть не гілка, тому що ось бачимо пошкоджений стовбур. Ось у цьому місці був зламаний стовбур. Ось така велика гілка. Обходимо, обходимо її. Місто Uzhgorod, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Ось на вулиці Бращайків провода, які на землі. Ось вони обірвані. І лежать на землі, треба бути дуже обережним. Але вони були зацеплені за дерева. Ну ось так, в такому місці. Ось, що бачимо. Ось така от зв'язка. Пошкоджений ковпак фонаря. Біля хостела Галаго також заломані гілки.
Ще чути грім. І ось виходимо вулицю Бращайків на перехрестя. Оце вулиця Бращайків в такому стані. Ну і що? Ну ось. Машини долають водні прегради.